У сучасному світі війни точаться не лише за території, а й за образи. Ті, хто програє у медіа, програють і в історії. Тому Росія, Китай та Іран вкладають мільярди у те, щоб світ бачив їх не як агресорів, а як альтернативу Заходу. І головним фронтом цієї боротьби стали їхні державні медіа ТАСС, Xinhua та PressTV. Вітаю вас на каналі «Правда під прицілом». Сьогодні ми розглянемо, як ці медіа формують дипломатичний імідж, перетворюючи журналістику на продовження зовнішньої політики. Коли політики говорять про soft power, вони мають на увазі саме такі інструменти. ТАСС – це офіційний голос Кремля, Xinhua – інтелектуальна вітрина Пекіна, а PressTV – моральний рупор Тегерана. Їхні завдання схожі – виглядати відкритими, розумними і миролюбними, але говорити лише те, що вигідно державі. Їхні тексти – це не просто новини, це дипломатичні сигнали. І, як у дипломатії, головне не правда, а враження. Поняття «інформаційна дипломатія» виникло у другій половині ХХ століття, коли медіа стали інструментом впливу на міжнародну аудиторію. У США це були «Голос Америки» чи Радіо Свобода. У 21 столітті цю практику активно використовують авторитарні режими, але за іншим змістом. Якщо західні канали намагались просувати демократію, то ТАСС, Xinhua і PressTV просувають стабільність, лояльність і власну версію правди. Вони не переконують, вони формують довіру. А довіра в інформаційній війні коштує більше, ніж танки. Усі три агентства – частини державного апарату. ТАСС напряму підпорядковується адміністрації президента Росії. Xinhua контролюється департаментом пропаганди КПК і має мережу бюро у понад 100 країнах. PressTV – проект іранської телекорпорації IRIB, яка підзвітна верховному лідеру. Їхня редакційна політика визначається не журналістськими стандартами, а національними інтересами. І ці інтереси звучать однаково – створити позитивне враження про власну державу і негативне про Захід. Після 22-го року ТАСС зосередився на тому, щоб показати Росію не агресором, а стабілізуючим фактором у світі, що втрачає рівновагу. У міжнародних випусках агентства часто з'являються сюжети про Росію як гаранта безпеки, миротворчу ініціативу Москви, зусилля Кремля у боротьбі з дезінформацією. Це створює парадокс. Держава, що розв'язала війну, подає себе як борця за правду. Мова ТАСС у таких текстах стримана і дипломатична. Немає слів «вторгнення» чи «напад», лише конфлікт, криза, операція. Замість воєнних злочинів – помилки, замість санкцій – недружні кроки Заходу. Усе це частина образу виваженої держави, що діє логічно і послідовно. У статтях для іноземної аудиторії часто згадують міжнародні форуми, зустрічі у форматі ООН, заяви Лаврова чи Путіна. Вони звучать як державні депеші, спокійні, офіційні, впевнені. Мета проста – створити ілюзію, що Росія контролює ситуацію і діє раціонально, тоді як Захід поспішний та емоційний.
ТАСС також активно формує імідж наукової журналістики. Вона часто публікує статистику, цитує аналітиків, додає міжнародні коментарі, що підтверджують офіційну позицію. Це надає пропаганді вигляду експертності. Коли у повідомленні звучить фраза «експерти вважають, що політика НАТО спричинила кризу», аудиторія сприймає це як факт. І таким чином імідж держави зміцнюється через імітацію аналітики. Особлива роль у дипломатичному іміджі Росії належить темі глобального півдня. ТАСС регулярно публікує матеріали про дружбу з Африкою, економічне партнерство з Азією, спільну боротьбу проти неоколоніалізму. Це своєрідне віддзеркалення західного дискурсу. Якщо ЄС і США мають цінності, то Росія пропонує справедливість. Так формується нова моральна географія, де Росія – це центр багатополярного світу, а Захід – це втомлена імперія. Китайський Xinhua – майстер дипломатичної журналістики. Її стиль – це баланс між технократичністю і поетикою. У матеріалах про міжнародні події звучать фрази «взаємовигідна співпраця», «загальна безпека», «спільне майбутнє людства». Це не просто словник, а концепція. Соціалізм із китайською специфікою у сфері комунікацій. Під кожним повідомленням стоїть невидиме послання. Китай спокійний, розумний, стабільний, а світ має навчитися в нього гармонії. Xinhua працює не як агентство новин, а як дипломатична місія. Її англомовні бюро у Вашингтоні, Лондоні, Найробі та Парижі готують матеріали для іноземних ЗМІ, поширюючи китайську риторику під виглядом об'єктивної аналітики. У темі війни в Україні Xinhua позиціонує Пекін як посередника. China urges peaceful resolution. Beijing calls for dialogue. За формою це заклик до миру, за змістом легітимізація Росії як рівноправної сторони конфлікту. Ніхто не винен, усі мають домовитись, і лише Китай здатен організувати цей діалог. Китайська інформаційна дипломатія опирається на три принципи: м'якість, повага та контроль. М'якість, щоб не лякати, повага, щоб виглядати моральним, контроль, щоб не дати іншим змінити наратив. Тому Xinhua уникає гострих слів, але активно просуває символи. Фотографії мирних пейзажів, конференцій, усміхнених дипломатів. Це створює атмосферу розумного миру. І поки решта світу сперечається, Китай мовчки здається єдиною дорослою країною у кімнаті. Xinhua також використовує економічні теми як частину дипломатії. У новинах про новий шовковий шлях чи співпрацю в Африці війна в Україні зникає як фон. Замість конфлікту – розвиток, замість втрат – інвестиції. Усе це працює на головний меседж: Китай не воює, Китай будує. І цей меседж має більшу силу, ніж будь-яка заява Міністерства закордонних справ.
Іранський PressTV – емоційний полюс інформаційної дипломатії. Його мета – показати Іран як морального лідера антизахідного світу. Тому в ефірах PressTV завжди є три мотиви: опір, справедливість, викриття. Вони повторюються у кожній темі від санкцій проти Ірану до війни в Україні. Це частина глобального наративу. Ми боремось не проти когось, а за істину. PressTV орієнтований на англомовну аудиторію і активно працює в країнах Африки, Латинської Америки, Близького Сходу. Його репортажі мають спільну емоційну складову, багато прямих включень, особистих історій, патентних формулювань. Коли мова заходить про війну в Україні, канал уникає теми російських злочинів. Натомість говорить про західну інформаційну брехню та подвійні стандарти. Усе це подається під релігійним соусом. Those who tell the truth are persecuted by the empire of lies. Таким чином, Іран формує власний бренд – духовна альтернатива Заходу. В інформаційній дипломатії PressTV апелює до емоцій, які Захід давно втратив: віра, гідність, моральна чистота. Його журналісти не приховують пристрасті, навпаки, вона є частиною стилю. Це робить канал привабливим для аудиторії, які розчаровані західною бюрократичною мовою. Іран подає себе не як державу, а як рух, не як систему, а як місію. Саме тому PressTV ефективний. Він продає не факти, а сенс існування. ТАСС, Xinhua і PressTV – три різних культури, але одна стратегія. Всі вони використовують журналістику як форму дипломатії. ТАСС говорить мовою стабільності, Росія, що контролює хаос, Xinhua мовою гармонії, Китай, що врівноважує світ, PressTV мовою справедливості, Іран, що кидає виклик імперії. Разом вони створюють альтернативну міжнародну систему координат, де правда – це завжди політика. Інформаційна дипломатія – це не про обмін ідеями, а про обмін довірою. Коли медіа стають послами, журналістика втрачає незалежність, але держава отримує нову зброю – м'яку, тиху, ефективну. У цій війні не лунають вибухи, але вирішується те саме питання – хто визначає реальність? ТАСС, Xinhua і PressTV показують, як можна завоювати світ без пострілів. Достатньо правильно підібрати слова, і, можливо, саме ці слова одного дня стануть новою дипломатичною мовою світу, у якому кожна держава розповідає свою правду, але жодна не чує чужу. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних випусках.